двадцять шостого січня дві тисячі шістнадцятого року у нашій країні був ухвалено закон про внесення змін до законодавчих актів України щодо посилення соціального захисту дітей та підтримки сімей з дітьми, який законодавчо закріпив таку сімейну форму влаштування дітей, як патронатна сім'я. Для України це явище відносно нове, однак у європейських країнах завдяки такій формі влаштування дітей практично вже не існує дитячих будинків. Співробітники служби у справах дітей Визирської сільської ради вирішили реалізувати такий формат влаштування дітей у патронатні сім'ї. За словами начальника служби Надії Бриченко, у Визирській громаді є діти, які потребують проживання у більш комфортних та спокійних умовах.
Патронат – це тимчасовий догляд над дітьми, який здійснюється патронатним вихователем. Чому ми підняли цю тему? Тому що на території нашої громади просто не створено до цих пір жодної патронатної сім'ї. Хоча була інформаційна кампанія, проходила, але чомусь ніхто не зважився, ну ніхто не звернувся до служби у справах дітей, хоча ми запрошували. От, ну, я думаю, необхідно хоча б одну патронатну сім'ю або декілька створити на території нашої громади. У нас на території є дуже багато сімей, в яких діти перебувають в складних життєвих обставинах. От. Щоб не позбавляти батьків батьківських прав, ми можемо просто ну, відібрати дітей і влаштувати тимчасово від трьох до шести місяців, ну, можливо, можна і більше. От іменно в цю сім'ю патронатну на реабілітацію.
Долучитися до реалізації цієї ідеї працівники служби у справах дітей запропонували старостам всіх старостинських округів Визирської громади. Оскільки у службі працює лише дві людини, вони самотужки не можуть охопити всі населені пункти громади, ходити по подвір'ях та розповідати про те, що таке тимчасове влаштування дітей у родині. На зустрічі з старостами Надія Бриченко надала повну інформацію про патронаж та роздала відповідні інформаційні буклети. Ідея створення патронажних сімей у громаді викликала підтримку з боку старост.
По-перше, всі ми розуміємо, в який час ми зараз проживаємо. Бачимо, що агресія Росії не призупиняється, а навпаки усилюється. І дуже багато дітей, які залишаються в міру обставин поза опікою. Сьогодні обговорили дане питання. Ну, найперше, по Дмитрівському старостату е, є у нас створена група, От, це найперше, звісно, буде ця вся інформація висвітлена для широкого доступу. А також у нас щопонеділка проводяться службові наради, такі, які проводить Визирка вівторок, де присутні всі керівники соціальної сфери, комунального підприємства. І, звісно, там буде оголошено, надана така інформація.
Це проблема була завжди, тому що діти – це, це діти. І одна ситуація, коли дитина вилучається у батьків і відправляється до чужих людей, десь в інтернат і так далі. Діти до цього не готові. Просто у нас в старостаті була така ситуація, і це дійсно критично. А друга сторона – це коли дитина вилучається і попадає в сім'ю. Це зовсім інша обстановка, це люди, які ближче, ближче, чим просто там вихователі в інтернаті. Тому я вважаю, що це дійсно завжди актуальна тема.
Важливо зазначити, що тимчасове виховання дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах, лягає не лише на плечі прийомних батьків. Держава надає фінансову допомогу на утримання кожної дитини у патронатній родині. Також і соціальні служби завжди готові надавати таким сім'ям всю необхідну інформаційну та юридичну підтримку.